Сьогодні у нас Suzuki приїхала з проблемою: після шиномонтажки машину водить. Почали розбиратися і побачили, що у нас по три гайки з кожного боку зірвані і шпільки. Ось раз шпілька зірвана, і ось два, ближче покажу. Ось це знімаємо, накручуємо нові гайки, і у нас одразу зриваються нові гайки. Тож буде заміна шпіляк. Не дозволяйте на шиномонтажу затягувати болти або гайки на колесах пневмопістолетом, бо вони одразу зривають гайки. Відкручувати гайки пневмогайковертом можна, а затягувати краще динамометричним ключем або руками. Так, ось розібрали, зняли диск, зняли супорт. Думали на машині поміняти шпільки. Ну, у нас нічого не вийде, бо тут ось шпільки упираються в цапфу. Вони просто не підуть. Треба знімати саму ступицю. І ось в чому у нас проблема. Для того, щоб зняти ступицю, нам потрібно зняти цапфу, щоб на пресі випресувати ступицю, замінити шпільки. Але для того, щоб зняти ступицю, потрібен ще новий підшипник, бо внутрішня обойма підшипника ступиці залишиться отут на ступиці. І другий раз її ставити не можна. Тобто у нас ціна всього цього — це підшипник ступиці, який коштує недешево на цю машину. Одразу міняємо всі шпільки, бо вже зняли. І ціна ремонту, казалось би, така не дуже велика, виходить в копійку клієнту. Шпільки вже запресували. Ось так. Це у нас готово. Ось одна сторона вже готова. Поставили новий підшипник, все зібрали, йдемо встановлювати на машину, переходимо до іншої сторони.